Розділ 3. Першим почав говорити Йов, проклинаючи той день, коли він народився. Ось слова Йова. Нехай би не було того дня, коли я народився, як і тієї ночі, коли сказали, зачалась людина. Нехай би той день став темрявою, і щоб Бог з висоти про нього не згадував, і нехай би над ним ніколи не засяяло світло. Нехай би його оповела темрява і смерті тінь, нехай би над ним нависла темна хмара, і нехай би світло дня перетворилось на темряву. Нехай би та ніч була огорнута мороком, і нехай би не числилась серед днів року, і нехай не війшла би в число місяців. Нехай би та ніч була безплідною, щоб не почулись у ній вигуки радості. Нехай би проклинали її ті, котрі проклинають день і готові розбудити Левіятана. Нехай би тієї ночі померкли в темряві зорі, і щоби вона не сподівалась на світанок, і нехай би не побачила мерехтіння світанку за те, що не замкнула виходу з лона моєї матері і не приховала горя від моїх очей. Чому я не помер у лоні, або не загинув відразу, як вийшов з лона? Навіщо прийняли мене коліна? Навіщо мене пригорнули до грудей, щоб я ссав молоко? Тепер я лежав би і спочивав, спав би і мав би спокій на рівні з царями та мудрецями землі, які споруджують собі гробниці, що з часом також перетворяться в руїни, або з можновладцями, котрі накопичували золото або наповнювали свої палаци сріблом. Чому я не був похований, як недоношений викидень, як немовля, яке ніколи не бачило світла? Там нечистивці, що перестали творити злочини, там спочивають знеможені силами, там же мають спокій ув'язнені і не чують голосу наглядача. Малий і великий там рівні, а раби звільнені від своїх панів. Для чого дано світло нещасним і життя тим, котрим гірко на душі, тим, котрі чекають смерті, а вона не приходить, хоча її шукають більше, ніж захованих скарбів. Вони були би дуже раді та веселились, якби побачили власну могилу. Для чого життя людині, для якої Бог закрив дорогу і навколо якої одні лише глухі кути? Адже мій стогін став моєю їжею для мене, і наче вода розливаються мої скарги. Адже те, чого я найбільше боявся, навідало мене, і те, що викликало в мене тремтіння, нагрянуло на мене. Я ще не заспокоївся й не відійшов від одного, як прийшло нове нещастя.